Активності, запропоновані в програмі соціально-емоційного навчання «Зерна», згідно з науковими дослідженнями, допомагають покращити академічні досягнення дітей і розвивати навички спілкування та співпраці. Пропонуємо переглянути активність із програми СЕН «Зерна» разом. Животики дихають – це активність, яка допомагає дітям навчитися керувати власними емоціями та поведінкою за допомогою техніки глибокого дихання. Для початку поясніть дітям, що завдяки глибокому диханню ми можемо заспокоїти розум і тіло. Це надзвичайно корисно для розвитку самоконтролю та вміння керувати власними емоціями, адже ці вміння допомагають нам навчатися і спілкуватися з іншими. Запропонуйте дітям покласти долоні на живіт і зробити повільний глибокий вдих носом. Зверніть увагу дітей на те, як збільшується живіт, коли легені наповнюються киснем. Зауважте, що наша ціль – наповнити легені киснем так, ніби ми надуваємо повітряну кульку. Ви можете адаптувати активність у різні способи відповідно до інтересів і потреб дітей, розкладу занять чи середовища, в якому знаходяться діти. Наприклад, якщо дітям до вподоби фільм «Зоряні війни», спробуйте відтворити звуки дихання Дарта Вейдера разом. Якщо ви вивчаєте з дітьми об'ємні геометричні фігури, запропонуйте їм уявити, що живіт – це сфера, яка збільшується та зменшується під час дихання. Або, наприклад, якщо ви вивчаєте диких тварин, запропонуйте дітям подихати як лев, голосно ричати з відкритим ротом під час видиху. Ви також можете запропонувати дітям лягти на спину, щоб сповна відчути наповнення легень киснем і збільшення живота під час глибокого дихання.